Привіт, друже! Пограймо у гру. Кого і що я бачу взимку? Правила гри. Уважно послухай мене. Що я бачу взимку? Якщо ти вважаєш, що це справді взимку можна побачити, плескай у долоні. Якщо не згоден, то підстрибуй на місці. Правила з'ясували, плескай або стрибай. Розпочнімо гру. Взимку я бачу білі заметілі. Так, це правда. Плескаймо. Хоч цьогорічна зима не дуже нас радує заметілями. Взимку я бачу їжачка. Так, правильно, треба стрибати. Адже взимку їжачок спить у своїй затишній нірці, вкрившись ковдрою з сухого опалого листя. Взимку я бачу сніговика, якого зліпили дітки. Справді, взимку можна це побачити. Сподіваюсь, зовсім скоро буде багато снігу і ми наліпимо багато сніговиків. Взимку я бачу зелені дубки. Нумо стрибати, друже, адже взимку зелених дубків ми не бачимо аж ніяк. Взимку я бачу сонечко. Граємо далі. Будь уважний. Взимку я бачу сонечка.
Чудово, стрибай якнайвище. Адже комашок сонечок ми не можемо зустріти взимку. Взимку я бачу синичок. Так, справді, плескаймо. Взимку ми можемо бачити синичок. Це осілий птах. В ирій він не відлітає. Взимку я бачу квітучі дерева. Правильно, стрибай якнайвище. Адже такого в Україні не буває. Граємо далі. Взимку я бачу хмаринки. Так, справді, взимку можна побачити хмаринки. Плескаймо у долоні. Друже, поглянь у віконечко. А ти бачиш хмаринки? Вирушай на прогулянку та уважно розглянь, що і кого ти можеш побачити взимку. Бувай, друже, до наступних цікавих ігор!